Доброго дня. Ось ви навчаєтесь в музичній академії імені- імені Лисенка.
Угу.
Скажіть, будь ласка, на якому інструменті ви граєте?
Я граю на бандурі.
Угу.
Я якраз зараз перший курс. І от якщо на рахунок Баха, то в нас навіть вже при вступі обов'язковими є його твори, тобто прелюдія і фуга, взагалі поліфонія оточує нас все наше музичне життя, продовжуючи з першого по п'ятий курс.
Тобто Бах зустрічається у вашому ре- репертуарі доволі часто, так?
Так, кожного року ми повинні вже здавати твори його, і також для загального розвитку в кожного, в репертуарі кожного музиканта повинен бути хоча б один твір Баха, зроблений досконало.
Угу. А скажіть, будь ласка, як довго а, вас займає е, часу вивчити один з творів Баха?
Ну, вчити Баха доволі складно, тому що це є інтелектуальна музика. На відміну від простих мелодій, в Бах, в Баха кожна нота є продуманою і е, потрібно осмислити те, що ти граєш. Ну, загалом десь, щоб гарно винести на сцену Баха, потрібно присвятити цьому десь місяць як мінімум.
Угу. А скажіть, будь ласка, а в буденному житті чи слухаєте ви класичну музику Баха, зокрема?
Ну, професія зобов'язує спершу, ну, але взагалі е, класика – це є основа основ, ну, тобто вся музика пішла від класики і неможливо не слухати.
А чи чули ви про такий захід, як Бах-маратон? Чи збираєтесь взяти в ньому участь?
Ну, звісно. Ну, участь в ньому взяти в мене, напевно, ще не вийде, оскільки я ще не настільки відомий та сформований музикант. А про Бах-марафон, ну, чули всі.
А чи відвідати, можливо, збираєтесь?
Звісно, як можна пропустити таку грандіозну подію? Це ж день народження Баха.
Зрозуміло. А чи взагалі вважаєте, що а, Бах — це а, музикант, якого потрібно слухати, скажімо так, принаймні час від часу, оскільки він відомо, що а, класична музика взагалі спри- сприяє е, покращенню настрою і е, взагалі, ну, позитивно сприяє на психіку людини?
Ну, професійному музиканту потрібно слухати Баха якомога частіше, тому що це якраз сприяє розумовій діяльності і, ну, в розумінню того, що ти граєш і як це потрібно робити.
А чи є у вас, можливо, якісь улюблені композиції Баха?
Ну, загалом, е, ну, <laughs> улюблені. Д Т К є досить гарні прелюдії та фуги. В нього вся музика сповнена такого цікавого сенсу, який потрібно вникнути.
Мгм.
Отож, аж якихось таких улюблених творів в мене немає. Вони всі гарні.
А якби, наприклад, твори Баха не були б обов'язковими в вивченні, чи вчили би його самостійно? Чи є у вас таке бажання?
Це основа основ. Баха треба вчити завжди, <laughs> навіть якщо він не в програмі.
Зрозуміло.
Звісно.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Так.